Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі! Сьогодні вже Великий Четвер. Розпочинаємо це святе тридення пасхальне. Стараюся сьогодні якось уявити цю сцену, описану в Євангелії, коли збираються учні разом з Ісусом Христом за одним столом. Уявити цю сцену цієї вечері останньої, цієї Євхаристії. І неодноразово повторюю теж собі сьогодні цю фразу: Бог миє ноги людям. Яка любов, яке служіння, яка покора. Бог миє ноги людям. І Він так, Ісус, гляньте, в Євангелії питає учнів: ви чи знаєте, чи розумієте, що я вам зробив? І дає приклад, і каже, ви теж маєте так робити. Любов. І погляньте, дорогі брати і сестри, Євхаристія – це любов Бога до нас. Я колись собі над цим задумався, що тільки Бог міг дійти до такого рішення, чи тільки Бог міг, так як би сказати, подарувати нам цей дар самого себе в Євхаристії. Залишити нам самого себе в хлібі і вині і сказати, що через це я буду з вами аж до кінця світу, в цих постатях. Ну і звісно, коли ми говоримо про Тайну вечерю, говоримо сьогодні теж про це таїнство Євхаристії і говоримо про служителів таїнства Євхаристії. Дуже мене захоплює так історія теж святого Франциска. Описує це святий Тома Челяно. Святий Франциск настільки шанував священників, незалежно, чи той священник якийсь такий бідний, чи з села якогось, чи з міста. І святий Франциск говорив так, що якби в цю хвилину зараз перед ним з'явився хтось з святих, і то з величезних святих, прийшов, спустився на землю, і поряд би десь він побачив якогось бідного священника, то найперше би він сказав би до святого: почекай, пішов би і поцілував би руки священнику.
Бо священник має цей дар від Бога, що в його руках приходить сам Бог. Погляньте, це така величезна таємниця тут на землі. Бог приходить через руки священника і пізніше дається з любові нам, щоб ми могли його приймати, щоб ми його могли споживати. Сьогодні теж маємо якось дякувати за цей дар Євхаристії і так само дякувати за цей дар священства, за те, що Господь захотів в такий спосіб прийти до нас, упокоритись. Чи ми це доцінюємо? Цю покору Бога. Тому, дорогі в Христі, бажаю вам відкрити сьогодні по-новому очі на Євхаристію, відкрити по-новому очі на цю покору Бога. І так само молитися, молитися і просити Бога за цих служителів, за священників, щоб вони старалися це гідно виконувати. Ну і дякувати взагалі за них. Бо саме Бог через них, через руки священників приходить на вівтар, з якого ми можемо теж поживитися цим тілом і кров'ю Господньою. Дякую за сьогодні і до зустрічі.